Ну, наразі тривають жорстокі бої. Я вам скажу, це вже все перейшло в таку інерцію саме для росіянців, тому що вони, розуміючи, що з приходом весни і той погоди, яка на Донбасі, це тільки похудше їхнє було положення, тому що зараз ще ґрунт, якщо ви знаєте особливості донбаського цих кряжів і степів, там такий маслянисто-глиняний чорнозем, тобто дуже-дуже тяжкий для техніки, для колісної, для гусеничної, взагалі для любого маневрування і для наступальних дій. Тому вони, во що би то ні стало, намагалися, намагалися все-таки продавити і перерізати наші шляхи постачання. Якщо ви знаєте, там дві такі основні є дороги. Це Константинівка-Бахмут, де вони в Іванівському намагаються і зараз, і цю ніч спробували там в районі літачка вийти, але все-таки наші хлопці там славетні двадцять четверта окрема мобільна бригада, дев'яносто третя Холодноярівці, їм, коротше, надавали і відкинули знову їх на ті ж посадки, де вони залазили. Схід не дає їм пройти в лоб в Бахмут, там річечка Бахмутка заважає теж, тому що там непогода і вони в'язнуть навіть при форсуванні либо якому. Вони там намагаються інженерні щось положити, якісь там колеса звозити, бетонні блоки з розбитих хатів. Коротше, і там не вдається. І вони продовжували сьогодні ночі атакувати Хромове і перебити ту лінію постачання, яка на зараз є якби основною, але і там нічого не вдалося. Тому все, що каже генерал-полковник Сирський, який відповідає за цей напрямок фронту і саме за Бахмутську дугу, має рацію, тому що приближається той день, у нас вже достатньо, я вам скажу, атакувальної техніки і все більше прибуває. А ви знаєте, що країна, там і Іспанія сказала, що ось-ось ще додасть танків, і Чехії, і всі, хто передають нам і леопарди, і колісні Бредлі, і е, самохідні установки, тобто і підвозять снаряди. Е, тому ми готуємося. Там повинна трохи підсохнути земля, і ми з панівних висот, підтримуючи артилерію, підемо в атаку, відіб'ємо, я вважаю, подалі їх від Хромово, і саме головне, відкинемо їх від Іванівського і звільнимо ті дві основні дороги, які нам дозволять ще більше перекинути військ і видавити їх з тих оцих трьохмісячних уже зимових кампаній, де вони намагалися, намагалися, щось там поза, позаходили, відкинути їх і подалі. Тому оптимізм у військ абсолютно позитивний.
Я неодноразово чую про те, що е, на східному напрямку е, працюють, е, ну, складно їх назвати росіян військовими взагалі. Е, це здебільшого злочинці, зеки, там ті ж самі вагнера. Вони під дією якихось там наркотичних засобів пруть просто вперед за будь-яких обставин, розбивається там один склад, другий знову йде у тому ж напрямку. І отут виникає питання, коли ми підемо вперед в контрнаступальні дії, яких слід чекати реакції від ворога? Він піде відступати чи піде помирати вперед, йому все одно?
Ну, я вам скажу, що все, що ви кажете, має рацію, тому що у них все ще залишились ті резерви е, отих е, суїцидальних хвиль, але ви ж бачите, про що вже скиглий їхній повар, що всі мальчики та заканчуються. Тобто він уже поговорює, і в нього там уже почались такі, ті, знаєте, постарчеські спогади, воспоминання, як хорошо було йому в Африці, де вони спокійно грабили ті і вбивали і під себе всі ці бізнеси, малі підприємства, і великі копальні там у них, і все інше, видобутки, і трафіки різного там, все, що хоч вони робили, в тій Африці роблять. Але вони втрачають і там контроль, і втрачають і на Донбасі контроль. Тобто все, що він хотів показати, як його мальчики вміють штурмувати. Ми це все побачили. Десь уже тисяч двадцять п'ять уже мальчики закончили контракт, і ті африканські корпуса, якими він так само свалився, у нас большой опыт, це не эти, ми, ми те. Короче, в панамках мальчики, прибывающие на фронт, як він казав, у нас прямо з, з колес, ми заходимо в бой. Ну, зайшли вони в бой і закончили там на донецьких степах, в нашій землі лежать ті всі його мальчики. Тому це ще слід очікувати, ви праві, що вони продовжать гнати вперед себе оцих непонятно чим мотивованих оцих недобійців, але ми змусили їх, саме основне, і ви знаєте всі вже цю інформацію давно, ми змусили їх перекинути вслід за ними і теж піти в атаку, і теж втрачати самі боєздатні, так звані їхні вже там десантно, десантників, морпехів і всіх більш-менш підготовлених ще тих росіянських військ. Тому ми ще будемо спостерігати це довго, але ми їх затягнули і вони самі зайшли в таку пастку, як міські бої і приміські бої. У нас там міста, як ви знаєте, так досить плотно були застроєні. Це ще будинки різного типу, і одноповерхові, і двоповерхові, і зараз в переміжку йдуть, як ви бачите, от вони атакують і, і, там, і п'ятиповерхові, дев'ятиповерхові будинки, і вони заходять в ці будинки, не знаючи ні території, ні як вони там розположені, де під них підходи, де у них які двори. І, і попадають такі, я вже казав, міні-котли, от так само, як було позавчора, я вам скажу. Вони зайшли в три п'ятиповерхівки, які знаходяться на південному сході. Не буду казати вулицю, але це трохи правіше, як де розвилка Літачок, сюди пішла Чайковська вулиця, сюди Косіора, і вони зайшли там трохи на другу вулицю. І Deep State показав, про, про, що продвинулись росіяни, але наші за, буквально за добу вирівняли ситуацію, відкинули їх і відкинули як? Там мало хто вийшов. Тому я вам скажу, що слід очікувати цих атак, продовження цих атак, тому що у них другого нема тактики, у них тактика по демілітаризації армії Росії йде на відмінно. Ось так я вам скажу.
І ми їх із цим вітаємо, що от щось хоча б у них вдається, і нехай от саме цей пункт у них вдається максимально. Ви знаєте, я помітив у вас шеврон на лівому плечі з американським прапором. І не знаю, чи ви бачили цей виступ, знову ж таки, цього посіпаки Путіна Пригожина. Він, знаєте, вас розкусив. Каже, лідер вагнерівців Євгеній Пригожин спростував твердження Кремля про те, що Росія воює з НАТО в Україні, і поставив під сумнів, чи справді в Україні є нацисти. Е, як постійно стверджує Кремль. Про це йдеться у новому звіті Американського інституту вивчення війни, та й вже відео з'явилося, де він таку заяву говорить. І от е, додає, що Росія воює виключно з українцями, оснащеними обладнанням, наданим НАТО та деякими начебто русофобськими найманцями, які добровільно підтримують Україну, але не саме НАТО. Це дуже цікаво чути, ви знаєте. Це план побєга, я так розумію. План побєга в ту саму Африку.
Я вам так скажу, ну нарешті вони розібрались, що і як тут у нас на нашій землі в Україні, хто воює. Тому що ви розумієте, що всі ці місяці була одна риторика. Я вам скажу, з чого ці тупі, вообще непонятні істоти виходили. По-перше, дуже багато, наприклад, підбитих машин або поломаних кидається там з нашої сторони, тому що це війна і ми розуміємо. На багатьох машинах номери всіх країн, ну, членів НАТО. І чешські, і польські, литовські, Естон. Тобто, ви розумієте, вони коли бачили всю цю палітру номерів, і вони там, їх там хватало ума звіряти, що це за номери, чиї це номери, вони думали, що дійсно там воюють всі країни НАТО, тобто всі ці найманці, всі ці чисельна армія, і вони судили по цьому. Мені багато хто писав навіть і пише, продовжує, бачивши у мене американський шеврон, і у нас у багатьох, мене кого я всіх знаю, хлопців своїх теж носять американські шеврони, як на там бронежилетах, так і на рукавах. І багато хто, ну і на шоломах. І в мене є теж на шоломі американський, і тут це подарили мені саме всі шеврони, які є, це військові шеврони.
Правильно, нехай у них підгорає там сильніше, пане Петре, я розумію, як це їх бісить.
Не підгорає, але розібралися, ви розумієте, це, це, це дивно. Мало того, я вам саме головне хочу сказати ще для підняття ще більш духу. Ви знаєте, нарешті, вчора там у них таке, чи позавчора вже, по-моєму, не було таке гарне включення, їхній там оцей слівний бачок, голова в овальній касці, я його називаю, це їхній спецвоєнкор, знаєте його цей, я забув його фамілію, ну,
Стрілков Гіркін, ви про нього?
ні, ні, то особливо.
Ні?
Той, що лазив там вічно, ви знаєте, пленних вишукує там всіх, як же його, ну, в общем, несуть.
Ага, ну-ну.
Він вчора включився в студії Скабєєва і своїм оцим е, сожителем. Е, вони, скажите, как мог Зеленский попасть, выехать и заехать? Мы что там вообще ничего не контролируем? А был ли, а не был? І ви знаєте, і цей, ну, я не знаю, він каже, я нічого не знаю, меня там нету. І що?
Нас там нет.
На, то я тут, мені по Мар'янки хватає, йому там десь прилетіло рядом, оглушило, і він трошки такий став більш, як знаєте, як ото, ну, як карп глушений. Але саме головне то в цьому, що в студії, що він, вони всі казали Бахмут. А на Бахмут, а як в Бахмут, як він змог заїхати в Бахмут? Ви розумієте, вони...
Вже не Артемовськ, Бахмут.
Ні, Артемовськ уже, що то він не, не звучить. Вони вже нарешті почали правильно е, вимовляти, і головне, вже ж прописали, що все-таки Бахмут. Тому я кажу, вони вчаться навіть уже швидше, ніж деякі наші, все продовжують про Артемовськ розмовляти і неправильно ставити наголос Бахмут. Але я вам кажу, вони вже вимовляють правильно наші міста. Ми їх скоро навчимо і пісню про Бандери співати, я вам серйозно кажу. Тому
То, можливо, і паляницю навчаться вимовляти нарешті, то вже, ну, а не палюніця.
СВО идет по, СВО идет по плану, СВО идет по плану вообще, по нормальному плану.
Пане Петре, дуже дякую за розмову. Петро Волощенко був з нами на зв'язку, позивний «Стоун», військовий Збройних сил України, про ситуацію з контрнаступом, про ситуацію загалом на Сході.